В двадцять другому році в березні були перші прильоти в будинок, згорів повністю верх п'ятий, верхній п'ятий поверх. Всі квартири згоріли до такого, що не можна навіть було жодної речі достати, щоб вона залишилася на згадку. І, слава Богу, ми попали на програму United двадцять чотири, президентська програма, яка допомогла все ж таки відбудувати не, по-, не тільки будинок, а й квартири в цілому. Е, надала людям повністю квартири, придатні для проживання, це і шпалери, і ламінат.
Всіх вітаю. Сьогодні другого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми перебуваємо по вулиці Давидчука, сорок два в місті Ірпінь. Перевіряємо зданий в експлуатацію будинок. Цей будинок був відбудований за програмою United двадцять чотири. Ця програма започаткована президентом України. Відповідно до цієї програми Київська обласна військова адміністрація відбудовувала вісімнадцять багатоквартирних будинків. Завдяки цій програмі до своїх осель повернуться чотири тисячі осіб. В найближчий час ми будемо здавати в експлуатацію і наступні будинки, які відповідно до цієї програми відбудовуються. Близько цього будинку знаходиться ще будинок на вулиці Лисенка. Через два тижні ми його будемо також вводити в експлуатацію і передавати людям відбудовані оселі.
Я хочу подякувати президенту України Володимиру Зеленському від себе особисто, від наших мешканців. Хочу подякувати і Руслану Кравченко, команді United двадцять чотири за цей проект, всім амбасадорам. Ці будинки були дуже сильно понівечені під час бойових дій, а сьогодні ми бачимо вони як нові. Ще раз дякую всій команді, яка відбудовує нашу Україну.
Ну, чоловік казав, я не віруюча людина. Кажуть, що в рай попадає, потрапляють тільки віруючі, а я не віруючий, я потрапив у рай.